Привіт усім!
Доброго здоров'я!
В ефірі програма
«Шкільний вісник».
Ми продовжуємо вітати переможців міських олімпіад.
Математика.
Парнет Анастасію, ученицю 6 класу школи номер 11, вчитель Нікітіна Надія Володимирівна.
Чайку Андрія, учень 7 класу школи ліцею, вчитель Пелішко Світлана Леонідовна.
Іляшенко Ярослава, учня 8 класу школи ліцей, вчитель Передрій Жанна Миколаївна.
Слуцького Дмитро, учня 9 класу школи номер 1, вчитель Кузьменко Тетяна Вікторівна.
Косміна Радіона, учня 10 класу школи ліцею.
Кокшайкіну Марію, ученицю 11 класу школи ліцею, вчитель Передрій Жанна Миколаївна.
Історія. Ми вітаємо учнів Василенко В'ячеслава Миколайовича, школи ліцей, Чайку Андрія, учня 8 класу, Титович Наталію, ученицю 10 класу, Ткаченко Микиту, учня 11 класу.
Сохацького Богдана, учня 9 класу школи номер 7, вчитель Короткевич Антоніна Федорівна.
Біологія. Савенка Миколу, учня 8 класу школи ліцей, вчитель Башлак Тетяна Іванівна.
Ворону Валерію, ученицю 9 класу школи ліцею, вчитель Нос Наталія Миколаївна.
Небожинську Тетяну, ученицю 10 класу школи ліцей, вчитель Бацура Олександра Єгорівна.
Трофимець Валерію, учениця 11 класу школи номер 1, вчитель Пилипенко Наталія Миколаївна.
Німецька мова. Єфименко Анну, ученицю 8 класу школи гімназію, вчитель Ковальов Володимир Олександрович.
Роговець Софію, ученицю 9 класу школи гімназію, вчитель Синявська Ольга Леонідівна.
Косміна Радіона, учня 10 класу школи ліцею, вчитель Маслак Олександр Іванович.
Вербицького Андрія, учня 11 класу школи гімназії, вчитель Синявська Ольга Леонідівна.
Російська мова та література.
Гук Анастасію, ученицю 9 класу школи номер 11, вчитель Лукашенко Тетяна Михайлівна.
Мороз Олену, ученицю 10 класу школи номер 9, вчитель Фролова Тетяна Василівна.
Островська Каріна, учениця 11 класу школи номер 1, вчитель Марченко Світлана Василівна.
Педагогіка та психологія. Марченко Дар'ю, ученицю 11 класу школи номер 1, вчитель Крапивна Світлана Володимирівна та Гриву Ірину Анатоліївну. Інформатика.
Кокшайкіну Марію, ученицю 11 класу школи ліцею, вчитель Пославський Геннадій Сергійович.
Програма «Шкільний вісник» вітає всіх дітей з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Ми раді розповісти вам, на які свята ви зможете завітати напередодні та під час канікул.
З 26 грудня з 10:00 до 17:00 для вас у бібліотеці Толстого буде працювати виставка «Конкурс новорічно-різдвяних композицій «Збережемо зелену красуню».
30 грудня на станції юних натуралістів відбудеться розважальна ігрова програма «Новорічний серпантин».
1 січня о 13:00 біля міської новорічної ялинки на вас чекає театралізована концертна розважальна програма для жителів міста «Мимоходом, мимольотом».
14 січня о 17:00 в Палаці культури Карла Маркса відбудеться новорічна вистава «Казка зимового лісу». Це тільки маленька частина міських заходів.
Ми бажаємо вам веселих свят!
До побачення!
До нових зустрічей!